Б'ють по максималу.
І стрілецька зброя, і мінометний обстріл, і артобстріл.
Ну це, в принципі, наші будні.
Ми зараз на Чернігівщині разом з групою розвідки рухаємося в напрямку кордону. Як пояснюють прикордонники, під'їжджати на автомобілі впритул до російської території небезпечно, оскільки в небі постійно працюють ворожі безпілотники і військова машина доволі швидко стає мішенню для артилерії. Відтак кілька кілометрів доводиться йти пішки.
Ціль – протидія розвідувально-диверсійним групам противника, також перевірка території та лінії державного кордону. Місцевість доволі відкрита, і як тільки з'являється якась машина, то одразу в небо підіймається ворожий безпілотник, і ця ціль стає видимою. І тому це доволі небезпечно.
Зупинилися буквально на кілька хвилин і одразу почала працювати по району, в якому ми перебували, російська артилерія. Судячи з прильотів, били зі 120-го калібру, з міномета. Вже було щонайменше 5 чи 6 приходів і обстріл продовжується. Рухаємося.
Скільки?
Яка це відстань?
Б'ють по максималу. До 6 кілометрів. Я казав, що вийти сложніше, ніж зайти. Ну це, в принципі, наші будні.
Зараз ми будемо використовувати антидронову рушницю по безпілотнику, який наводить ворожу артилерію. Головне зорієнтуватися, де він є, і правильно навести на нього.
Він втрачає орієнтацію, падає, що відбувається?
Відбувається в те, що він втрачає сигнал супутником GPS, і тим самим він втрачає, оператор не може керувати ним.
Ми кілька кілометрів поверталися, і практично весь цей час нас супроводжував ворожий міномет. Збився з рахунку, скільки сам було прильотів, але от ми застрибнули в машину і, здається, вже виїхали з зони ураження.
Наше основне завдання – це враження броньованої техніки, в першу чергу це танк. І ця зброя, вона називається зброєю останнього рубежу, вона застосовується тоді, коли, можливо, певна техніка проривається крізь артобстріл, авіаційні удари. І коли танк проривається, то наша зброя, вона, напевно, вразить ту чи іншу техніку.
Для людей, які далеко звідси, яка тут зараз ситуація?
Можна сказати, що повний набір. І стрілецька зброя, і мінометний обстріл, і артобстріл. Ну і, звичайно, дрони розвідку проводять.
Попри те, що підрозділи армії РФ вдалося вибити за межі Чернігівської області, поблизу кордону вони все ще залишаються для того, щоб вчасно виявляти переміщення техніки, особового складу, виявляти зведення нових укріплених позицій. Прикордонники також активно використовують безпілотну авіацію.
Починається обстріл. Сюди впадає. Це єдине укриття.
Ми зараз летимо в бік державного кордону. Бачите, оця лінія. Це вже запоребрик Кацапія.
А як близько росіяни стоять до нашого кордону?
Выход, выход. Пулемет. Я зараз покажу, де стоїть їхній кулемет, звідки він стріляє. Це їхня позиція, не знаю, як вам видно, не видно. Звідси працює кулемет, який ви тільки що чули. Он, бачите, стоїть.
А чому вони от такий одиночний постріл зробили? Яка мета?
Коли вони щось чують, десь машину, чи що вони так, як нібито попереджують, що будемо застосовувати зброю. Інколи це кулемет, інколи це ствольна артилерія чи міномет. У них облаштовані позиції там, де вони базуються. Тут це місце знаходження прикордонників, тут прикордонники, а самі російські війська, вони окопані десь у цьому районі. Там у них є не дуже велика кількість техніки, але вона є, і інколи вони відпрацьовують з нею по нашій стороні. Ось треба певний час виждати і тихенько послухати. Бо часто буває таке, якщо вони чують наш дрон, потім намагаються зафіксувати місце взльоту і посадки, і звідки ми працюємо. І це дуже важливий момент для нашої безпеки.
Після повномасштабного вторгнення російські війська пройшли аж до Чернігова. Втім, оточити місто так і не змогли і зрештою відступили. Тепер виграний час українські військові використовують для укріплення лінії оборони вздовж кордону, аби в разі необхідності більше не допустити просування армії РФ вглиб території області. А в чому специфіка Чернігівщини? Тобто, наскільки я розумію, тут є відмінність від тої лінії оборони, яка є на Донбасі.
Тут ліса, і практично ворог, він не може очікувати, звідки ми будемо захищатись чи давати відсіч. Тут свої позиції, вони скриті від посторонніх очей, навіть від місцевого населення. Ну, от так. Якщо на Донбасі, там, мені здається, більше відкритого, більше простору, вони знають нашу лінію оборони, знають, де чия позиція, то тут, я думаю, воно більше скрите. Багато несподіванок їх точно буде очікувати. Так, це вхід в наш бліндаж.
Він досить такий у нас вийшов просторий, є пічка, щоб не було холодно. Коли ми спочатку збудували, все було досить сире. Пічкою ми прогріли це все, висушили, тут було болото і поступово почали облаштовувати. Отут є наші спальні місця, тут спальні місця, тут спальні місця. Можна щось під ліжко поставити, сховати.
Тут у вас є електрика, я бачу.
Так, у нас є сонячна батарея. Тут ми можемо зарядити наші засоби зв'язку.
А взагалі це сприяє обороні, от теж той ландшафт, який ми маємо на Чернігівщині?
Ліса добре, от ті люди, які тут служать, тут є багато місцевих хлопців, вони ці ліса дуже добре знають. Це своя земля, своя рідна земля, яку ти любиш, і яку ти, ну, ти любиш і ти її знаєш. Тут багато, думаю, хто з малечку гуляв. Ось, відповідно, це великий плюс. Чесно, тут сильна буде лінія оборони. І люди не збираються відступати, другий раз їм не дадуть тут пройти.